Я, дівчатка, шуршу, чесно кажучи, вже, вже сили нема ні на що. Так оце ж виділую бутерброди. Це видивилась таке оформлення чи в YouTube. Десь я, я вже трохи забула, наче в YouTube, ото другий раз не спиться, так шастаю. Як гарно зробити бутерброди. Ну, я вам зараз покажу. Оце з огірочка. Такий листочок. Далі, далі покажу. Це тільки початок. Ну, а що робить? А що робить? Чого не зробиш? Так. Оце я художник. Дизайнер, модельєр, що хочеш. Так, вчора Іра мені, що вночі не спиться, вона мені виписала за рулети, каже, білок не добила, того він у тебе і тонкий, і, коротше говоря, ну не добила, ну нічого страшного, я так і люблю. Наступного разу доб'ю. А добрий же ж, а? Так, ріжемо далі огірочки. Так, дівчата. <laughs> Коротше говоря, люди робили на багеті, вони такі маленькі, гарненькі були. Ну, ще зверху гілочка кропу клалася, але в мене немає. Діжонська гірчиця, шпротина і ото огірок у мене маринований. І намазане Філадельфією. Коротше, я думаю, що буде добре. Поки що, поки що так, ще м'ясо жариться, тівтельки тушаться, картопелька вариться і, і всьо. <laughs> Так, гості мої вже посходилися. Оце в нас такий буде обід.
Питаю в себе іноді, щоб я змінила у житті.